Євангельський альманах Стефана Бохонюка під назвою «Нова правдива дорога життя» за квітень тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року, номер четвертий. Епіграфом до альманаху є слова пророка Ісаї. Не будуть робити зла і шкоди на усій святій горі моїй, бо земля буде наповнена віданням Господа, як води наповнюють море. Ісая, одинадцята глава, дев'ятий вірш. Хто має розум, зрозуміє. Любі читачі, я в цьому номері хочу хоча би коротко вказати всім, хто прагне правди, який буде устрій і порядок у світі, що починається, або в Царстві Христовому. А що буду говорити, те буду казати на основі правдивих даних, які є в книзі життя, в котрій написано, що було і що буде. Кожен, хто бере з цієї книги життя і виконує заповіді Ісуса Христа, не помиляється. Багато так званих учених беруть із різних історій, різних періодів часу, застосовують до життя і хочуть установити кращий порядок, устрій системи управління на землі. Я клянуся живим Богом, що нічого кращого вони не зроблять, якщо не почнуть брати з історії вічного життя Біблії. Але те, що тепер є, те повинно бути, бо цей перехідний вік чи світ на основі даних вічної історії називається лукавий, невірний, перелюбний, грішний і тому подібне. І все невірне, несправедливе, нечисте, паскудне, огидне і тому подібне повинне в цьому світі перейти і записатися в світову історію для пам'яті, щоби в праведному Христовому царстві, що починається, тобто в новому віці чи на новій землі, ніяка несправедливість не повторювалася більше. Ті дні, котрі ми тепер переживаємо, чи ці системи управління, пророк Божий Даниїл зобразив страшним і жахливим звіром, якому і назви не дав. Такий звір, тобто управління, поганий-препоганий. Із цих коротких слів мудрі зрозуміють, що тепер останні дні звірячого устрою. Хто ж мудрий і розумний? Вічна історія говорить. Псалом сто десятий, десятий вірш. Початок мудрости – страх Господній, і розум добрий мають ті, що додержуються заповідей Його.
У ці дні виконується провіщене пророком Іоїлем. І буде після того виллю від духа мого на всяку плоть, і будуть пророкувати сини ваші і дочки ваші. Старцям вашим будуть снитися сни, і юнаки ваші будуть бачити видіння. І також на рабів і на рабинь моїх у ті дні виллю від духа мого, і покажу знамення на небі й на землі, кров і вогонь і стовпи диму. Сонце перетвориться на темряву і місяць на кров, перш ніж настане день Господній, великий і страшний. І буде всякий, хто прикличе ім'я Господнє, спасеться. Іоїль, друга глава, двадцять восьмий по тридцять другий вірші. Всі віруючі у Христа Ісуса бачать своїми очима, що все сказане пророком виконується в ці дні. По-перше, земля, тобто простодушні люди, пізнають істинного Бога, тобто Бога, котрого відкрив нам собою Ісус Христос. Прості, некнижні люди зрозуміли, що Бог є правда, милість, істина, суд, мир, спокій, згода, єднання, справедливість, любов і всяка чеснота без кінця. Скільки б ми не благословили і скільки б не славили Його, то Він ще вище, благословенніше і славніше, бо Він безначальний і безкінечний, Його не дослідити і не зміряти. Він є найбільшою мудрістю, котрою ніхто з людей не осягнув сповна і не осягне. Але всі, які люблять мудрість в особі Ісуса Христа, осягають її. Той мудрість осягає, що заповідей Його дотримується. Дивимося. Еклезіаст, дванадцята глава, тринадцятий вірш. Євангелія від Івана, чотирнадцята глава, п'ятнадцятий вірш. Послання перше Івана, друга глава, четвертий, п'ятий вірші. Істинні християни зрозуміли, що дотеперішні вожді показували і показують людям Бога у всіх тих місцях, речах, подобах, образах, знаменнях, у всіх мистецтвах, бенкетах, святкуваннях, тріумфуваннях, урочистостях, ювілеях, вбраннях, блисках, красотах і в усьому іншому зовнішньому. Його там немає. Це цілковитий обман і всяка несправедливість, котра закінчує своє існування. Справді, Бог показав нам дива. Ті чоловіки, які повинні показувати світло світу, зробилися самі тьмою і тьму показують людям.
Христос є істинним знаменням, а вожді народні показують людям свої брехливі фальшиві знамення, тобто проєкти, лозунги, устави, закони, котрих самі не виконують. У тих законах і знаменнях видно кров, вогонь і дим, а милості, суду, істини й любові немає. Одним словом, настав кінець світу цьому. Висота падає вниз, а низ піднімається вверх. Настав кінець усім вигадкам людським. Ми, християни, бачимо новий світ, тобто нове небо і нову землю, на котрих пробуває правда. Цар буде царювати по правді, і князі будуть керувати згідно із законом. Всім вірним, чесним, люблячим правду дається повна свобода проголошувати істину і викривати всяку несправедливість. Установиться справедливий суд без участі адвокатів. Праві будуть виправдані, а винні будуть покарані. Тоді будуть мир і спокій на землі. Не будуть лякатися судом після смерті, а будуть судити правильним судом тут, на землі, святі Божі люди. Дивимося перше Коринтян, шоста глава, другий по четвертий вірші. Євангелія від Матфія, дев'ятнадцята глава, двадцять восьмий вірш. Откровення, двадцята глава, четвертий вірш. Коли утвердиться праведний суд на землі, тоді будь-яка неправда, обман і хитрість зникне. Бо всіляке зло перемагається судом і правдою. Так сказав пророк Захарія. Не воїнством і не силою, але духом моїм, говорить Господь Саваоф. Захарія, четверта глава, шостий вірш. Коли ж зникне всяка неправда, тоді не потрібно буде стільки чиновників і охоронців, і військ, як тепер. Пророк Ісая говорить, що воювати не будуть учитися. Вовк буде разом із ягням, але тільки не лісовий вовк, а теперішній. Одним словом, у віці, що настає й уже настав, тобто світі чи устрої або порядкові, буде так добре, що я навіть не можу описати пером, але це буде тільки тим, хто полюбить Бога правду. Ісая говорить, тоді з місяця у місяць, із суботи у суботу буде приходити усяка плоть перед лице моє на поклоніння, говорить Господь, і будуть виходити і побачать трупи людей, які відступили від мене, бо черва їх не помре, і вогонь їх не згасне, і будуть вони мерзотою для усякої плоті. Пророк Ісая, шістдесят шостий вірш, двадцять третій, двадцять четвертий вірші. Покійний Лев Миколайович Толстой людей світу цього, які не сповідують Ісуса Христа, назвав живими трупами. Істинно, і ми це підтверджуємо.
І буде на всій землі, говорить Господь, дві частини на ній будуть знищені, вимруть, а третя залишиться на ній. І введу цю третю частину у вогонь, і розплавлю їх, як плавлють срібло, й очищу їх, як очищають золото. Вони будуть закликати ім'я моє, і я почую їх і скажу: це мій народ. І вони скажуть: Господь, Бог мій. Захарія, тринадцята глава, восьмий дев'ятий вірші. Ми, християни, ясно бачимо, що слова пророка Захарії виконуються в наші дні життя. Дві частини, як от одна частина – капіталісти, політико-комерсанти і духовництво, друга частина – трудящі всього світу, затіяли нескінченну боротьбу між собою і будуть винищені одні одними так, що від них нічого не залишиться, ніякого плоду для життя. Третя частина з тих і інших, котрі бадьоряться й уважно з вірою читають Святе Письмо, тобто Біблію, утримуються від усього нечистого, скверного, несправедливого, обманного і лукавого, не соромлячись перед цим перелюбним і грішним світом, переносячи все добровільно і терпляче, маючи за зразок Христа Ісуса, Спасителя свого, переплавлюються, очищаються і закликають ім'я Господнє, маючи надію принести добрі плоди для майбутнього життя і для вічної слави Бога свого. Ця третя частина є родом благословенним, царственним священством, Церквою Христовою, тілом Христовим, Новим Єрусалимом, Сіоном, Домом Божим, храмом Божим, новим небом і новою землею. І буде там велика дорога, і путь по ній назветься шляхом святим, нечистий не буде ходити по ньому, але він буде для них одних. Ті, що йдуть цим шляхом, навіть і недосвідчені, не заблукають. Пророк Ісая, тридцять п'ята глава, восьмий вірш, а також вірш дев'ятий. Велика дорога, тобто велична, чиста, свята, добра, праведна, це є вічні заповіді Божі. Пророк Давид говорить: закон Господній непорочний, душу оживляє. Свідчення Господні вірні, навчають простих. Повеління Господні праведні, звеселяють серце. Заповідь Господня світла, просвітлює очі. вісімнадцятий псалом, восьмий дев'ятий вірші. У їхньому дотриманні велика нагорода. Хто говорить, я пізнав його, але заповіді його не виконує, той неправдомовець і немає в ньому правди. Перше Івана, друга глава, четвертий вірш.
Заповіді Божі легкі. Сам Христос Ісус дав їх, і сам Він приходив і виконав їх. І тепер вибачення немає тому, хто не виконує їх, і немає йому місця в Царстві Христа. Та людина, котрій заповіді Божі тяжкі, ярмо, в Царство Боже не війде, тому що заповіді Божі – єдиний істинний, праведний і святий шлях. Пророк Давид говорить: всі заповіді твої істиння безвинно переслідують мене, поможи мені, Боже. Всі повеління твої визнаю справедливими, а дорогу неправди ненавиджу. сто вісімнадцятий псалом, вісімдесят шостий і сто двадцять восьмий вірші. Як же можна відкинути заповіді Божі? Пророк Єремія говорить: а якщо не послухаєте мене у тому, щоб святити день суботній і не носити тягарів, входячи у ворота Єрусалима в день суботній, то запалю вогонь у воротах його, і він пожере палаци Єрусалима і не погасне. Пророк Єремія, сімнадцята глава, двадцять сьомий вірш. Витлумачу хоч одне слово пророка Єремії з двадцять сьомого вірша. Слово «ноша» означає тягар або вантаж. І от багатьом віруючим четверта заповідь тяжка, і даремно вони самі себе назвали віруючими у Бога. Ісус Христос говорить: бо ярмо моє легке, читаємо в Євангелії від Матвія, одинадцята глава, тридцятий вірш. Баптисти і баптисто-євангелисти, п'ятдесятники і багато інших говорять і навчають, що заповідей Божих не потрібно дотримуватися. Всі ви, покликані, обманюєтеся, досліджуйте уважно Святе Письмо. Ви заблукали, а якщо заблукали, то шукайте правильну дорогу. Правильну дорогу сьогодні я вам указую. Ще є час вернутися до закону Божого і откровення Його, бо скоро часу не буде. Коли ви звернетеся до закону Божого, побачите дива закону Його, побачите, що ви сліпі, кульгаві, глухі й нагі, і що ви йдете неправильним шляхом. Очі ваші побачать Бога в плоті вашій. І ви не будете заглядати на небо, а будете будувати Царство Боже тут, на землі, будете в'язати сатану, будете дорікати грішному світові, виявляти правду і нагадувати про суд. Ви чуєте, що навіть і недосвідчені не заблукають, бо Бог, щоби засоромити мудрих, вибирає немудре світу цього. Значить, першопочатково не книжні люди зрозуміють Бога, а в подальшому побачать Його всяке око і ті, які прокололи.
Я трохи тут витлумачу, як його побачать. Цей день називається Великий, для одних страшний, а для інших славний. Цей день – це довгий період часу, в котрому має здійснитися все, сказане вустами святих пророків. День гніву – цей день, день скорботи і тісноти, день спустошення і руйнування, день пітьми і мороку, день хмари й імли, день труби і військового крику проти укріплених міст і високих веж. І я стисну людей, і вони будуть ходити, як сліпі, тому що вони згрішили проти Господа, і розметана буде кров їхня, як порох, і плоть їхня, як послід. Ні срібло їхнє, ні золото їхнє не може врятувати їх у день гніву Господа, і вогнем ревності Його пожерта буде вся ця земля, бо знищення і притім раптове звершить він над усіма жителями землі. Читаємо про це у Софонія, пророка Софонії, перша глава з п'ятнадцятого по вісімнадцятий вірші. Справді, як було у дні Ноя, у дні Лота, так і тепер є. Мало не всі люди кудись поспішають, метушаться, нічим не вдоволені, ні хатами, ні землями, ні багатством, ні чинами і нічим іншим. Всім тісно, продають, купують, кудись їдуть, переїжджають і нічим не наситяться. Підняли великий крик шум проти укріплених міст і високих башт, тобто проти капіталістичних організацій і проти влади неправильної. Вони кричать, шумлять, а якщо самі стануть до влади, то ще гірше роблять. Чому? Та тому, що не мають Бога любові. І ось тут мудрість світу цього загине, і всі побачать, тобто зрозуміють, що Бог є, і що Він робить, що хоче, тобто що визначив, бо все, що Він визначив, є записано у Святому Письмі. І своєчасно збувається в точності, тому що Бог вірний у своєму слові. Мудрі зрозуміють це, а неуки мудрість зневажають. Отже, чекайте на мене, говорить Господь, до того дня, коли я повстану для спустошення. Бо мною визначено зібрати народи, скликати царства, щоб вилити на них обурення моє, всю лють гніву мого. Бо вогнем ревності моєї пожерта буде вся земля. Тоді знову я дам народам уста чисті, щоб усі закликали ім'я Господа і служили йому однодушно. Але залишу серед тебе народ смиренний і простий, і вони будуть уповати на ім'я Господнє. Пророк Софонія, третя глава, з восьмого по дванадцятий вірші.
Пророк Давид говорить: він у день гніву свого уразить царів, він учинить суд над народами, покриє землю трупами, знищить голови багатьох у великій країні. сто дев'ятий псалом, п'ятий, шостий вірші. Подивися, як у точності все виконується. Господь осоромив царів, знищив голову в землі великій, тобто в Росії. По пророчому голова означає знатний і старець. Читаємо у пророка Ісаї, дев'ята глава, п'ятнадцятий вірш. Той самий пророк каже: і в народі один буде пригноблений іншим, і кожен ближнім своїм. Юнак буде нагло вивищуватися над старцем, і простолюдин над вельможею. Пророк Ісая, третя глава, п'ятий вірш. Хіба не бачите, що все, сказане Богом через уста пророків, у точності здійснюється над гордими і зарозумілими людьми? Чи думаєте ви, до вас це не дійде? Незабаром дійде. Застерігаємо вас усіх і просимо іменем Ісуса Христа. Подумайте, роздумайте, подивіться, яке беззаконня всюди твориться, яка брехня всюди поширюється, який обман, ошуканство і шахрайство розростається. Хто в змозі буде втримати це? Всю провину понесете ви, начальники, бо суду правдивого немає. Злочинці проживають у сприятливих умовах, а народ смиренний, який прагне правди Бога, в важких обставинах і страждає. Ми сім років просимо легалізувати нашу спільноту християн і ніяк не можемо допроситися. А це було би плодом добрим і благополуччям цієї землі, де ми живемо. Бо ми, християни, прагнемо миру і правопорядку на землі. Ми прагнемо загальнолюдської любові. Нехай буде мир і любов на землі. Амінь.